28 липня 2017 року, у день пам'яті рівноапостольного великого князя Володимира та хрещення Русі, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію на площі перед Успенським собором Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженству співслужив єпископат майже з усіх єпархій Української православної церкви, а також насельники та гості лаври у священному сані. За богослужінням молилися тисячі парафіян та прочан, які приїхали до Києва на ювілейне свято з усіх регіонів держави, а також закордонні делегації з Білорусії, Молдови, Румунії та Греції. Під час малого входу предстоятелем в сан митрополита були возведені архієпископи Ізюмський і Куп'янський Єлисей, Житомирський і Новоград-Волинський Никодим, Ніжинський і Прилуцький Іриней, Володимир Волинський і Ковельський Володимир. В сан архієпископа були возведені єпископи Львівський і Галицький Філарет, Боярський Феодосій, вікарій Київської митрополії, Новокаховський і Генічеський Філарет, Ірпінський Климент, вікарій Київської митрополії. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до численної пастви зі словом проповіді, у якому розповів про вибір рівноапостольним князем Володимиром віри православної для руського народу та про його особисте преображення після святого хрещення.
Якщо ми бачимо, що ми порушимо якісь закони божественні, євангельські, то ми ще не є дійсні чада святого князя Володимира. Настоящими його чадами є не ті, хто народжений в його крові і плоті, а ті, які зберігають той дух, який він нам передав. Дух любові до Бога, дух любові до ближнього, дух терпіння, смирення і милосердя.
По завершенні богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій привітав усіх вірних Української православної церкви з Днем Хрещення Русі, а також прикликав Боже благословіння на усіх присутніх. Цього дня, згідно особливого благословення предстоятеля, всі вірні Української православної церкви о 12 годині прочитали молитву «Отче наш» 12 разів з додаванням таких слів: «Господи, помилуй нас, прости наші гріхи і благослови Україну і народ наш миром». А у всіх монастирях і в храмах в цей час був звершений колокольний дзвін «Благовіст». Напередодні предстоятель очолив урочисте всенічне бдіння також на Соборній площі в Лаврі, а молитва паломників до Пресвятої Богородиці у святій обителі лунала всю ніч. У трапезному храмі преподобних Антонія та Феодосія Печерських Києво-Печерської лаври безперервно здійснювалося читання акафістів перед 11 чудотворними образами. Усі охочі мали змогу вклонитися святиням. Сьогодні всі ікони повернуться у свої єпархії.